Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Тривалість життя. Псалом 89, 5. Бо в очах твоїх 1000 літ, немов день той вчорашній, який проминув. У 1990 році французькі дослідники зіткнулися з проблемою. При обробці інформації щодо віку Жанни Кальман виникла помилка в даних. Їй було 115 років, і цей вік виходив за межі параметрів комп'ютерної програми. Програмісти припускали, що ніхто не зможе жити так довго. Насправді Жанна прожила 122 роки. Псалмоспівець пише: «Дні літ наших у них 70 літ, а при силах 80 літ». Це образне висловлювання про те, що наше земне життя справді обмежене, скільки б ми не прожили, навіть досягнувши віку Жанни Кальман. Наше життя в суверенних руках люблячого Бога. Втім, у духовній дійсності нам нагадано, якими є виміри Божого часу. В очах твоїх 1000 літ, немов день той вчорашній, який проминув. У Господі Ісусі Христі тривалість життя стає зовсім іншою. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. Слово «має» використане в теперішньому часі, тобто наше життя, попри його складність, уже зараз має благословенне майбутнє, а його тривалість безмежна. Радіймо цьому і молімося разом із псалмоспівцем. Насити нас уранці своїм милосердям, і ми будемо співати і радіти по всі наші дні. Які хвилювання вас охоплюють стосовно вашого життя та його тривалості? Як вас утішає присутність Господа Ісуса Христа? Помолимось. Люблячий Боже, іноді життя складне, втім я все одно співаю, радіючи Твоєму забезпеченню. Наповни мене сьогодні своєю незмінною любов'ю. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.